Так, доброго часу, мої дорогенькі. А давайте подивимось Дніпро. Е, Дніпро з десятого по сімнадцяте. Е, П П О буде працювати, але повітряних атак буде більше, повітряних оцих тривог буде більше, щоб ви розуміли. Так, е, не наганяйте на Дніпро жуті. Дніпро ніхто ніколи не віддасть і ніхто не візьме. Так, е, другий момент. М, Другий момент. По Дніпру те ж саме, зміна керівників буде. Ам, Буде якась неприємна ситуація. Ну, з обстрілами, там, знаєте, як захист стоїть. Але все-таки десь може прилетіти. Е, Люди переїжджають як з одного берега на інший, знаєте, як, як зависає ситуація. І другий момент, що мені, н- ну, якби мені подобається, там очільник області повинен змінитися, щось там з очільниками буде, з посадовими особами там як з- змінюється. І прильоти. Прильотів стало менше. Ура! Прильотів якось стало менше. І по Запоріжжю тільки що дивилася, і по Дніпру. Так, дякувати вам. Дякую вам дуже. Е, Дуже вам дякую за вподобайки, за репости, за підписку. І тримайтеся. Дякую.